Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей «Гейм-шоу». Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком. З використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей «Гейм-шоу». Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком. З використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей «Гейм-шоу». Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком з використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей «Гейм-шоу». Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком з використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей Гейм-шоу. Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком з використанням фонограми. Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей Гейм-шоу. Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком з використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей Гейм-шоу. Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком з використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей Гейм-шоу. Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком. З використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей Гейм-шоу. Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком з використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей «Гейм-шоу». Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком. З використанням фонограми. Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей «Гейм-шоу». Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком. З використанням фонограми.
Зустрічайте в Жовтих Водах найгучніша подія року. Інтерактивна вистава для дітей «Гейм-шоу». Вирушайте у світ, де оживають улюблені ігри. Безмежний Майнкрафт, захоплюючий Бравл Старс, двіжовий Фортнайт та культовий Роблокс. 26 жовтня, Палац культури. Нове інтерактивне гейм-шоу. Початок о 16-й. Квитки в касі Палацу культури та на Карабас.ком. З використанням фонограми.